Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити прапори для гачерів. Правда, це тренд з 2022 року, але кого це хвилює? Ну а я не смію вас більше затримувати, так що поїхали. Перший блогер, якого я вирішила взяти, це Маргу, оскільки в мене вона стоїть на одному з самих любимих українських блогерів. Це дуже класний блогер, вона мені подобається її стилем та монтажом. Я просто закохуюсь в її анімації. Я не дуже знала, який прапор їй зробити, вирішила взяти зелений колір як фон і зробити пару ліній. У мене була трошки загвоздочка з тими лініями, бо вони були не дуже рівні, але в результаті ви побачите все рівне. Я думала, який зробити саме, так сказати, емблему, зупинилася на зірці. Я вже не пам'ятаю, де, походу, десь є така країна, там, де зірка. Вона в мене була трошки не посередині, я хотіла її змістити. Ну, а ось і сам результат. Мені не то, щоб дуже подобався результат, мені дуже подобається сама обробка. Але, як ви можете також побачити, що вам цікавий цей блогер, зверху прапора я постійно буду писати ніки даних блогерів. Наступним гачером у нас буде Котейка. Її ОС було дуже тяжко взяти з відео, оскільки в неї в основному відео не ОС, а як вона в реальності. Але я змогла її взяти, вибачаюсь за низ ОС, оскільки там було все чорне і мені прийшлося його трошки домалювати своєї голови. Також її ОС в такому, я б сказала, кавовому стилі. І всі кольори, які я змогла взяти, були теж кавовими, як і її ОС. І прапор у мене якийсь вийшов в стилі софт. Софт — це в стилі кавових кольорів, типу, ну, як і її ОС. Мені подобається ось результат. Ну, а останньою я вирішила взяти своєї ЛП. Я хотіла взяти якогось іншого блогера, просто щоб так було, так сказати, справедливість чи що, але я не змогла знайти в себе в підписках ще якогось українського гачера. Українських гачерів або їх мало, або вони настільки непопулярні, що мені вони не попадаються майже. І ось, я вирішила все зробити лініями. Тут ви можете замітити переход між двома відео.
Ось, тільки що почалось нове відео, оскільки це я робила набагато швидше, ніж минуле, оскільки це зайняло мене більше часу. Зробила таку завертушку, ну і ось. Хотіла зробити якийсь там колір, але мені сподобалося. Ось і результат. Ну, а ось вже і кінець відео. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки та підписуватися. От і відео кінець. Хто дивився, молодець. І всім пока-пока.